Поміж достиглими хлібами дитя крокує босоноге і загорілими руками зрива волошки край дороги. А сонце так ласкаво гріє, цілує поля, жовту спину, а хмари, мов дитячі мрії, у синю даль повільно линуть. А ген в задумах у глибоких тополі й клени спочивають, тремтлива тиша, світлий спокій, лиш серце радісно співає. Дитино мила, дякуй Богу за спокій, сонце, квіти, жито, за теплий вечір і дороги, за те, що добре в світі жити.
Господи, Ти тримаєш увесь світ у своїх руках. Ось моя рука. Я буду розмовляти з тобою, ми залишимося друзями назавжди.
Ось мої руки для тебе вони. Добре служити ти їм поможи. Дякую за страви смачні. Дають вони силу служити тобі.
Боже, як чудово ти склав, ти засфарбував наш світ, ти засвітив для нас сонечко, ти створив метеликів та веселку.
Ісус помер на хресті і знову воскрес, щоб нас спасти. Прости усі мої гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя і обнови, для тебе жити поможи.
Нехай я малий, не такий, як гора, та знаю того, хто гори нам дав. Нехай я слабкий, не такий, як потік, та знаю, то все створити нам зміг. Так Господа Божу знати я, і з ним спілкуватися щодня. Мене дуже міцно Бог полюбив і хоче, щоб в небі я вічно жив.